Шановні колеги, у тяжкий час боротьби з російським агресором ви проводите високе духовне дійство. Український народ не забув, що в світі є святим, і в цьому його незламна воля і сила. І саме на вас випала відповідальна місія виховувати молоде покоління, готове до справедливої боротьби і самопожертви. Ваша невтомна праця то ні з чим не порівнянне служіння, яке не девальвується часом. У ньому ви стаєте більше, ніж собою, адже нести нашій молоді найвищу євангельську істину неможливо, будучи пересічною особистістю. Просвітлені високою любов'ю, ви вселяєте благодійне світло у душі наших вихованців. Ви добре розумієте, що забезпечити у зростаючій особистості справжній духовний розвиток набагато важче, ніж сформувати розумові можливості і здібності. Тож потрібно бути справжнім виховним майстром. Зазначимо у цьому зв'язку, що шлях до євангельської істини, а це власне шлях до Бога, до Його великого Слова, надзвичайно складний, бо, як сказано, я є істина, шлях і життя. І ці три священні іпостасі мають духовно просвітлити людину. Тож ми не повинні з полегкістю вести зростаючу особистість до цих святих. Згадана складність пояснюється не лише загальною спрямованістю сучасного виховного процесу, як спрямованого виховання та соціалізації. Нині мало хто звертає увагу на успіхи вихованця у великому духовному житті, а піклується про успіхи у майбутній кар'єрі. У цьому духовному сходженні зростаюча особистість є й психологічні причини, що стають на заваді цього процесу. Річ у тім, що людина І дитина, зокрема, початково відкрита до світу людей і світу речей, який вона осягає переважно зором. У цій взаємодії і формуються різноманітні зорові образи як основа її свідомості. Однак це не пасивне заволодіння певним предметом, а активне вживання особистості у нього, що призводить до емоційного збагачення сприйнятого, до бажаності, значущості чи небажаності його. Що стосується істини Бога, то вона невидима, ідеальна, і до неї важко викликати почуття любові, любові сильної і постійної, лише за якої у людини здійсниться заповідь: «Будьте досконалі, як є досконалим Отець ваш Небесний». Єдино можливим способом виховання любові до невидимого Бога може бути лише виховання через любов до всього видимого, створеного саме Богом. А це світ природи, це Всесвіт, це дива, це дії і справи Божії. Прекрасне все створене тобою, бо ти найкрасивіший і всеблагий Господь. Таким чином слід, шановні колеги, методично насичувати предмети духовного морального спрямування. Тож бажаю вам фізичної і духовної сили у цій благородній справі. Дякую за увагу.